Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку. Ось така краса вже з'явилася в нашій студії. Минулого тижня ми вчилися висаджувати квіти на балконах, підбирати їх правильно в залежності від сонячної чи тіньової сторони. Сьогодні ми будемо висаджувати справжню квіткову клумбу в горщику. Як поєднувати між собою квіти, щоб вони не сварилися, а були гармонійними, дізнаємося від нашого флориста-дизайнера Катерини Чорноус.
Вона працювала на найбільших квіткових фабриках Нідерландів та брала участь у найвідоміших світових виставках рослин. Катерина Чорноус – професійний флорист та ландшафтний дизайнер. У цій галузі з дві тисячі п'ятого року. Її освітня спеціалізація – фітодизайн і декоративне садівництво. Також Катерина працює як менеджер та фітодизайнер. На створення ландшафтної краси її надихає природа. А сьогодні у студії «Сніданку вихідний» Катерина навчить вас правильно обирати квіти для свого балкону. Усіма секретами та лайфхаками із догляду поділиться за мить.
Доброго ранку, пані Катерина вже в нашій студії. І у нас є неймовірний вибір квітів.
Доброго ранку.
Ану, давай, Ігорю.
Я вчив. Мені Катруся тільки що сказала, що оце дві петунії, а оце сульфінія.
Так.
А ось це що, Ігорю?
Я не знаю.
Це бакопа.
Я це багато, я так багато зразу не вивчу. Ну, я не, не, не на уроці.
Ну, ви ще з минулого разу мали запам'ятати кілька.
Ну, і, ну, я, дивіться, я зрозумів свою проблему, я тепер буду записувати і робити домашню роботу.
Такий послужний список. Добре.
Це
По-іншому в мене не виходить.
На другий раз перевіримо.
правильно. Це правильно. Отже, ми сьогодні пообіцяли нашим глядачам навчити формувати таку власну маленьку клумбу, в якій поєднувати декілька видів квіти.
Так.
Які існують загальні правила от підбору квітів для цієї композиції? Великий горщик, квіточки у нас малесенькі.
Так.
Як їх комбінувати?
Так, це у нас буде напольний горщик, він такий досить великий, як ви бачите.
Угу.
І основні характеристики по поєднанню – це перше сонце і друге – це полив. Тобто відносність до сонця, тобто чи рослинки люблять більше на півтінь, чи сонце, тобто по цьому параметру, скажімо так, підбирати, або, або а і по ґрунту. По, по ґрунту, тобто, наприклад, чи слабокислий потрібний, чи нейтральний, а також по поливу, тобто вони повинні бути одинакові по поливу.
Вони мають бути однакові за тим, як за ними доглядати.
Так, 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 вірно.
Ось так, напевно, я б резюме зробила.
Валентина, так. <laughs>
Отже, тоді розказуйте, великий горщик, він у нас буде стояти на землі.
Так.
Які квіти ви до нас підібрали і що ви враховували саме в нашій конкретній ситуації?
Ем, в нашій ситуації це може бути... Е,
Ні, на підлозі ми садити не будемо, Ігорю, не треба мені тут знаки різні показувати, стій поки на місці.
Ні, я думаю, може вже ставити, я вже, бачите, я вже готовий.
Ні, ти поки, ти поки уважно слухай. Отже, які квіти у нас тут є і за яким принципом ви їх підбирали?
е, ми підбирали ці квіточки за принципом того, щоб вони стояли, е, е, витримували прямі е, сонячні промені, ем, любили регулярний полив, е, не любили, скажімо так, е, застою води і е, не- нейтральний пе аш.
Угу. Угу.
Тобто в нас, наприклад, квіточка бакопа, так, вона... Е, <laughs> так, так. <laughs> Бакопа, вона любить слабокислий або нейтральний ґрунт, але, в принципі, нейтральний, е, він поєднує ці всі.
Угу.
От, тобто ми їх можемо всі поєднати і посадити або на прямому сонці, або на, е, на прямому яскравому сонці, або на легкій півтіні.
Ми можемо поєднувати ампельні квіти, які звисають, разом з кущовими. Бо я бачу, що ось ця бакопа, яку ви назвали, вона вже така довгенька і почала звисати.
Звісно, звісно, так, так, так.
А ось пітонії і сульфінії, вони начебто тримаються кущиком вверх.
Ну, це поки що так.
І оця, і оця теж кущиком тримається.
Це кущик буде теж. Ну, це вербена в нас.
А це що, як називається? Вербена. Добре.
А ось це як, Ігорі, перевіряємо?
Так, це в нас. А це...
Пакота.
<laughs> Ні.
Ще раз?
Пакота.
Ні, Ігорю.
Ба. Ба.
Ба.
Ко.
Ба. Ко.
Па.
Па. Бакопа. Я так і знав.
Молодець. Молодець. А тепер ти, дивись, ти обіцяв записати.
Це вербена.
Записуй.
Ні, я вже запам'ятав. Це вербена, це бакопа, це сульфінія, а це... Вилетіло з голови.
П.
Навпаки.
Петунія. А, це петунії дві, а це сульфінія.
Ну все, глядачі разом з тобою будуть повторювати, і всі точно вивчать. Отже, є великий горщик. Ігорю, ти, напевно, забирай його туди до себе.
Давайте, я, давайте я буду його по центрі ставити. Не, не носи, не носи.
Давай.
Я...
І мені одну перчаточку можна?
А, так, а, і вам одну, і мені одну, так?
Ні, мені, в принципі.
А ми тут бігаємо.
О, бачите, вам зараз дадуть.
От якщо, якщо Ігор починає братися до, до вазону, то вже починаються тут руки, як бджоли.
Я вас не буду вже вкрасти. Ми для вас приберегли гарні камінці. Цього разу вже не різнокольорові.
Де?
Давай, я тут з-під підлоги буду
Однакові.
Ми поки що...
діставати.
Я буду декорувати. То я маю. То єдине, що можна мені доручити, да, в цій справі, це перебирати оці от камінці отак от, а?
Та-та-та.
Пані Катерино, за яким принципом ми маємо висаджувати? Ми щойно сказали, що у нас є кущові, і що у нас є е, кущові квіти, і у нас є ампельні квіти.
Так.
Як їх правильно поєднувати? І ще такий, знаєте, важливий нюанс. У нас дуже великий горщик. Давайте я порівняю. Малесенький цей, в якому ростуть квіти, і ось цей величезний. Чи не буде історія того, що ми посадимо квіти, і у нас вся сила рослини піде в коріння, а не буде далі ось тут розвиватися?
Дивіться, тут ще важливо, ми зарані підготували ґрунт і дренаж. Важливо, що тут має бути добрий дренаж, так?
Угу.
Оскільки в нас тут знизу немає отворів, то в нас досить гарний дренаж. Він десь ось стільки займає місце.
А що там, що там дренаж?
Половина горщику.
Що це дренаж?
Це такі камінці, керамзит, керамзит.
Ми не, діс, не дістанемо?
<laughs> Це ті, які ви минулого разу зверху сипали.
Не копайся, ти не кріт.
А, Ті, що треба було знизу, я сипав зверху.
Так, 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 так.
Зараз я вже знаю, що знизу треба.
І ось таким чином ми розміщуємо ампельні, наприклад, збоку, ближче збоку. Ой, щось у нас впало.
То землетрус був зранку.
Нічого, нічого.
<laughs> Тут хватить уже землетрусів на сьогодні. Так, значить, ампельні збоку, а всередині кущові, або, наприклад, збоку кущові. Тобто, ну, ось така схема.
Тобто, щоб звисало за горщик, а кущові всередині, так?
Так, так, так. І трошечки місця між ними, щоб в них був...
Так, будемо будем їх садити?
Так, починаємо.
Та, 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 та.
А е, які рослини варто не, не поєднувати між собою?
Трошки прижмякуємо і садимо.
Які можуть посваритися і навпаки бути токсичними одне для одного?
Ну, в першу чергу, це, наприклад, якщо ми будемо, грубо кажучи, саджати е, там петунію з, е, з, з папоротю, наприклад. Папороть любить е, тінь, а ми посадимо сонячну рослинку, якій буде
Угу. Тінь.
Отак?
погано. Тобто вона буде е, рости, так, а, але е, буде себе погано почувати, розумієте?
Угу. Є ще один нюанс, який мене завжди хвилював. Коли висаджуємо, е, коли ми висаджуємо квіти, у них є, е, пані Катерина, є ось така шийка.
Чекайте, чекайте, секундочку. Угу. Так, так, можна чуть-чуть, можна чуть-чуть, це не хвойні.
Її потрібно засипати чи ні? Ой, зараз нас не видно. Тут ми дивимося схему поєднання квітів між собою. Сульфінія плюс бакопа, вербена плюс бакопа, пеларгонія і петунія дуже гарно поєднуються.
Це самі популярні такі, знаєте, самі найпопулярніші, які, е, ну, найкраще...
Так. Оптимальні варіанти поєднання квітів.
Та-та-та. Так, так.
Фантастичні схеми, це якраз зрозуміло, можна сфотографувати. А я запитувала у пані Катерини нюанс. У кожного е, вазончика, які продаються ось такі торфяні суміші, є ось тут шийка. Дехто каже, що її засипати ні в якому разі не можна, а інші навпаки кажуть, що якщо ми садимо, то цю шийку потрібно засипати ґрунтом, е, в який ми висаджуємо. Як ви скажете, як експерт?
Е, я вам скажу так, що от якщо брати однорічники в основному, там, та, ці ж ми використовуємо балконні квіти, то в основному можна. І навіть бажано, тому що е, вони, виходить, е, ну, в общем, їх так, коли посадиш, вони, по-перше, краще закріпляються і, ну, якби розміщуються і в ґрунті, і потім ми трошки досипемо потім сюди ґрунту.
Може, нам глибше трошки його? А, ми ґрунт будемо
А, а
Так, так, так.
досипати.
я от...
Щоб воно краще сто, якби стояло. І ось тут у нас буде е, ампельна композиція звісати.
Угу.
Тут ми хотіли б вербену посадити, щоб вона таким е, всередині, щоб їм
Де, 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 покажи, де. Я зараз посаджу.
Угу.
хватило місця, щоб ми розмістили десь ось тут.
Поки ми бачимо гарно сульфінію і петунію, дуже попрошу вас, пані Катерино, нагадати, як правильно відщіпувати квіти, бо від цього залежить, наскільки буде активно квітнути сульфінія і петунія.
Угу. Так. Так.
Ось і це її квіти такі дуже красиві, яскраві, але ця квітка характерна тим, що за нею потрібно правильно доглядати.
І поруч ще одну.
І від цього залежить її
Вербену?
Так, так, так.
активне цвітіння.
Можемо її сюди ось теж. Е, так, вчасно бажано відщіпувати, бо це забезпечує рясніше цвітіння. Але, звісно, якщо у вас, ну, якби на то немає часу ні бажання, вони все одно будуть квітувати і вас радувати. Але бажано, звісно, е, якщо є можливість, відщіпувати відцвівші, відцвівші, е, відцвівші Ну, це не зовсім відсвівше, але я показала вам.
Давайте я відгорну ось цю бакопу трішки. Угу. Тобто ми ось цю, ем, ось цю основку ми її не відрізаємо, не зриваємо, а просто виймаємо суху квіточку.
Так. Але якщо і відріжете, то це, якби, знаєте, немає такої прям дуже, знаєте, категорично, що так не можна.
Насправді, знімаючи ці засохлі квіти, ваш, ваш вазончик, він буде більш активним, більш охайним, матиме вигляд без ось цих маленьких в'ялих квіточок.
А дайте, будь ласка, ґрунт у нас там, здається, ще.
Тому все ж таки закликають доглядати правильно.
Так.
Ось наша композиція вже вимальовується.
Ні, там у нас буде на...
А як ви радите, пані Катерино, правильно поєднувати кольори? На це звертати увагу чи виключно на, ем, на характеристики рослини щодо їх догляду?
Ем, дивіться, у нас в основному...
Ще ось у нас один є. Ми не забули?
Ми знаємо.
Так, ні, ні, пам'ятаю, <laughs> пам'ятаю.
Ми все пам'ятаємо. У нас тут йде процес.
Поки що ще пам'ятаю. Дивіться, е, ну, у нас дуже світлий горщик і хотілося яскравих плям.
Угу.
Тому, е, наприклад, тут я використала більш такі яскраві е, тональності, е, це, точніше, такі навіть темні тональності, це от такий малиновий і темно-фіолетовий, і е, ніжно-ніжно-фіолетовий у бакопи. Тобто, а, і ось що такі у нас.
Угу.
Тобто вони всі між собою поєднуються, такі тонкі грані між ними.
Як правильно доглядати за ось такою домашньою клумбою, там, де поєднано декілька видів квітів, все ж таки це різні характери, різні живі істоти і, можливо, момент доглядання теж відрізняється за ними.
Це буде звісати теж. А, між звичайним, якщо один посаджений...
Так, так.
Ага, е, в принципі, ні. Якщо ми підібрали е, одинак, однакові так, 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 квіти, то вони, в принципі, не відрізняються, ви їх поливаєте е, ну, рясно, наприклад, як ці квіти потребують е, регулярного поливу, е, і просто щоденно поливати, особливо, якщо вони на палющому сонці.
З однаковими характеристиками?
Якщо не на палющому, то просто дивимося по тому, наскільки підсихає ґрунт, і помірно поливаємо.
Є е, зустрічне запитання, ви кажете, рясно поливати, коли е, сонце. Е, існує декілька теорій, що, потріб, що не можна поливати під час активного сонця, і квіти в даному випадку варто поливати або зранку, або ввечері.
Угу.
Як ви вважаєте?
Сто процентів, тому що якщо ми поливаємо, по-перше, на сонці, е, ну, сонце палить, так, і воно як лінза, знаєте, е, діє. І тоді рослинка просто обжигається, як це правильно українською, опалюється, так, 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 обпікається.
Опа... Опікається? Угу. Отже, пам'ятайте, в спеку ні в якому разі ми не поливаємо.
Рано вранці або пізно ввечері, коли не палить сонце, або вдень, коли, наприклад, сонця немає, без проблем.
Головне, щоб не було активне сонце, і тоді квітки поливати не бажано.
Так.
Ну і, звичайно, потрібно врешті-решт задекорувати вазон, щоб, пам'ятаю з минулого разу, ось цей декор, він має не лише естетичний характер, а ще і позитивно впливає на догляд за рослинами. Як саме?
Ем, декор, ага, та, зараз, <laughs> секундочку, треба трошечки втрамбувати, не спішимо. Дивіться, важливо, для чого ми мульчуємо. Ми можемо мульчувати, по-перше, дуже різним, Мульчувати, декорувати різними елементами.
Мульчувати. Мульчувати. Мульчувати.
Тобто це можуть бути камінчики такі, так? Це можуть бути е, крихта мармурова, це може бути м, галька, гравій, це може бути кора дерева, це навіть може бути мох, але тільки на північну сторону, там, наприклад.
Кора дерева може бути? Угу. А тирса, наприклад, або скошена трава.
Тирса, може, скошена трава, солома. Ну, це все залежить від того, який у нас дизайн, який у нас горщик, які у нас квіти, е, об'єми цих квітів. Тобто, от, от такі моменти.
Угу.
Зараз, секунду.
Мульчування – це те, що ми закриваємо верхню кореневу систему, верхній шар ґрунту е, чимось іншим.
Так, давайте я буду трамбовувати.
Ось ми перераховували, це може бути скошена трава, це може бути е, солома, це може бути тирса або ось такі камінчики.
Так.
І, звичайно, вся, весь цей декор служить тим, що, по-перше, немає доступу і можливості бур'янцям проростати, а ще зберігається додатково волога.
Вологість, не так випаровується, так. Ну, тобто це дуже х- добре.
Ой, Ігорю, дуже красиво. Ну і що, засипаємо ми камінчиками вщент до самих корінців, чи як правильно це робити?
Так.
Тобто повністю всю землю ми декоруємо, тим самим створюємо ось такий, знаєте, зелений фон нашому горщику. У нас народжується наша власна клумба квіткова, яка вже ось тут буде квітнути.
Можемо так щільно.
Поливати ми з'ясували, що потрібно лише тоді, коли немає прямого
Щільно треба.
Так, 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 щільно.
випромінювання сонця. Це може бути або пізно ввечері, або зранку вранці, а якщо день, то лише в тіньову погоду.
Ой.
Поливати потрібно по мірі пересихання. Це у нас комбіновані квіти, які люблять сонячну сторону, і активний полив майже щоденний. Тому будемо до них уважні. І нагадаємо ще один важливий нюанс. Як часто потрібно підживлювати ось такі декоративні горщики, клумбу, для того, щоб надавати більше вазону сили і можливості гарно настішити квітами.
Так. Завжди ми удобрюємо згідно інструкції, але взагалі в цілому бажано в сезон цвітіння, так, від весни до осені, так? Тобто, згідно інструкції, яка вказана на упаковці, для декоративно квітучих, балконних квітів, ну, якось так.
Угу. Ну що, краса у нас. Ми поєднали ампульні квіти разом з кущовими, залишаємо вільний простір, тому що розуміємо, що протягом літа горщик ще буде, і квіти будуть в ньому розростатися, квітів буде ставати більше. І ось так нехай тішить. Пам'ятайте всі поради від нашого спеціаліста.
Є, можна ще
А з нами сьогодні був експерт, флорист Катерина Білоус. Пані Катерина, я дякую вам.
чорноус. І я вам дякую. Ми так після себе, як зазвичай, залишили цілу пісочницю <laughs> розкиданого каміння.
Це творчий безлад від Ігоря Циганика.
Я по-іншому не вмію. <laughs> Запрошуйте. Якщо треба щось продекорувати, якісь квіти, запрошуйте.
Твор, творчий хаос. Ще треба полити.
Так.
Ви можете.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.